Коротше, друзі, я тут проаналізував о, варіанти на зиму. О, дивився реально дуже багато всього. І сонячні батареї, і вітряні станції, і е, навіть ядерні реактори е, маленькі, там до одного мегаватту. Коротше, багато чого передивився. І можу сказати чесно єдине. До початку зими ми, волонтери, повинні в Україні збудувати робочий термояд. Інших варіантів на зиму я, чесно кажучи, не бачу. Дуже все дорого, більшості варіантів неможливе для використання в домах. Тому тільки термояд, друзі. Тож скільки там місяців залишилось? Десь шість, да? Ну, отак от. За шість місяців Україна повинна зробити домашній термоядерний реактор. <laughs> Хоче вона того чи ні, <laughs> бо це реально єдиний варіант а, нормально мати електрику зимою. Те, що ми маємо наразі для України а, літом, те, що немає електрики, ну це хреново, півбіди, а, жарко, але таке. Але от зимою це буде проблема дуже велика. Тому що без опалення для всього міста дуже багато систем просто будуть знищені. А без цих систем місто працювати не зможе. Тому питання на зиму для електрики дуже насправді важливе. Тому робимо термояд. <clears throat> То ми робили дрони, то ми робили електростанції, тепер повинні зробити термояд. Ну, як то кажуть, волонтери тож повинні, так. Тож, любі мої друзі, відкриваємо підручники з фізики, останні статті по термояду, ну і пиздячимо. Сподіваюсь, зробимо раніше. Все, гарного вам дня.